Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про біометрію обличчя. Я розкажу вам, що це таке, як вона працює, де використовується і чи можна її обманути. А поки ви можете подивитися на свій телефон, і в ньому теж є біометричні датчики, які використовуються для ідентифікації та розблокування. Ця технологія більш розповсюджена, ніж здається, але про все по порядку. З вами Дмитро, канал Secur, приємного перегляду. Біометричні дані – це унікальні фізіологічні або поведінкові характеристики людини, які можна використовувати для ідентифікації або верифікації особистості. Це може бути голос, Д Н К, відбиток пальця чи, як у нашому випадку, характерні властивості обличчя. Біометрія обличчя ідентифікує особу на основі характеристик обличчя, зокрема довжина носу, відстані між очима, кутів щелепи, вилиць та багато інших факторів. Для побудови унікального цифрового відбитку фіксується до вісімдесяти унікальних для кожної людини характеристик обличчя. Розпізнавання обличчя – це ефективна система перевірки. Вона швидка і зручна в порівнянні з іншими біометричними технологіями, такими як сканування відбитків пальця або сітківки ока. Крім того, при розпізнаванні осіб потрібно менше точок дотику в порівнянні з введенням паролів або пін-кодів. Технологічно системи іноді можуть сильно відрізнятися щодо розпізнавання осіб, але вони мають приблизно загальні принципи роботи. Зазвичай розпізнавання обличчя проходить у п'ять кроків. Спочатку камера виявляє обличчя людини. Найкраще працює в той момент, коли людина дивиться прямо у камеру. Потім знімається фотографія обличчя та починається його аналіз. Більшість рішень для розпізнавання облич використовує два де зображення замість об'ємних три де зображень, оскільки програмам простіше зіставити два де фото із загальнодоступними фотографіями або фотографіями, які є в базі даних. Після цього зліпок обличчя перетворюється на математичну формулу. Ваші риси стають числовим кодом. Такий числовий код називається відбитком особи, і тепер в системі він унікальний, як і відбиток пальця. А далі цей відбиток вже порівнюється з наявною базою даних. І якщо є співпадіння, то відбувається аутентифікація. І залежно від налаштувань системи вам надають чи не надають доступ. Розпізнавання за обличчям зараз активно використовується в дуже багатьох сферах життя. Компанії використовують цю технологію замість паролів для посилення заходів кібербезпеки. Отримати несанкціонований доступ до систем розпізнавання облич досить складно, оскільки обличчя неможливо змінити, якщо ви, звичайно, не Том Круз.
Програма розпізнавання облич також є зручним та високоточним інструментом безпеки для розблокування смартфонів та інших персональних пристроїв. Багато аеропортів використовують біометричні дані як паспорти, дозволяючи мандрівникам пропустити довгі черги і пройти через автоматизований термінал, щоб швидше дістатися до виходу на посадку. Завдяки технології розпізнавання осіб у вигляді електронних паспортів скорочується час очікування та підвищується безпека. Люди перевіряють справжність транзакцій, просто глянувши на свій телефон чи термінал замість того, щоб використовувати одноразові паролі або двоетапну верифікацію. Технологія розпізнавання осіб є безпечнішою, оскільки не вимагає паролів, які б змогли зламати хакери. Аналогічно, деякі банкомати для зняття готівки та касові апарати можуть використовувати розпізнавання осіб для схвалення платежів. Наскільки безпечна технологія розпізнавання обличчя? Системи розпізнавання людини використовують унікальні математичні шаблони для зберігання біометричних даних. Таким чином, вони є одними з найбезпечніших та найефективніших методів ідентифікації серед біометричних технологій. Дані про особу можна анонімізувати та зберегти їхню конфіденційність, щоб уникнути ризик несанкціонованого доступу. Технологія виявлення живих користувачів відрізняє їх від зображень обличчя. Це запобігає обману системи фотографією живого користувача. Ця технологія доволі молода, але стрімко розвивається і охоплює все більше сфер нашого життя. Деякі наші торговельні мережі вже збираються вводити каси самообслуговування з оплатою за біометрикою обличчя, тому в майбутньому цього стане тільки більше. А обрати та замовити різноманітні біометричні термінали та всі інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!